Здоровки всім! З вами Андрій Шулик, і ми продовжуємо з вами вчитись підприємницькій діяльності, бажано по-нормальному, по-дорослому і не як аборигени. У минулих відео ми детально розглянули державну грантову програму «Є робота», навчилися робити бізнес-плани і навіть поговорили про перевірки центру зайнятості, подивились на величезну папочку з кадровою звітністю. Але я знаю, що частина моєї аудиторії навіть не є ще зареєстрованими підприємцями, і доволі часте питання, коли відкривати ФОП, адже не одразу хочеться показувати свою діяльність держави, раптом у вас щось не вийде, раптом ви передумаєте займатися підприємницькою діяльністю, а податки треба сплачувати, а ви вже зареєстровані. Тож сьогодні відповімо на такі питання: варто чи не варто ховатися від держави, коли починати сплачувати податки, скільки податків сплачувати, якщо ви захотіли зареєструватись, то як саме зареєструватись, і які переваги та недоліки у тому, що ви тепер будете працювати офіційно як фізична особа-підприємець. Почнемо з найпростішого – офіційна позиція держави. Відповідно закону, ви не можете займатися підприємницькою діяльністю, якщо ви не зареєстровані як фізична особа-підприємець або юридична особа. Але юрособа – це значно складніше, ми цього навіть не будемо з вами торкатись. Отже, ФОП. Як ФОП, навіть якщо ви зареєстровані, ви не маєте права для бізнесу використовувати свої особисті банківські картки, а лише свої рахунки ФОП. Ну або проводити операцію готівкою, це вам також дозволено, як мінімум на другій групі і на першій, здається, також. Одразу постає питання, що буде, якщо раптом ви вирішили не реєструватися як ФОП і робили бізнес через свої картки, яке за це буде покарання? Ну, в теорії, якщо вас прям візьмуть, якось вирішать судити і так далі, вам можуть нарахувати заднім числом податки, ну, плюс-мінус на п'ятдесят відсотків від того обороту, який ви зробите. Тобто, навіть якщо ваша маржинальність і заробіток був біля десяти відсотків, вам все одно доведеться сплатити десь сорок п'ять-сорок вісім відсотків від вашого обороту, нагадую. От. Але в реальності такі випадки дуже рідкі і значно більша загроза в тому, що банк сам буде бачити, що через ваші картки проходять великі обсяги коштів, буде певний фінмоніторинг, або навіть до того, як відбудеться фінансовий моніторинг, вам банк може просто заблокувати картки для того, щоб попередити різноманітні зловживання. Тобто вони таке вже бачили багато разів і особливо з вами церемонитись не будуть. Тобто ми вже маємо першу галочку за те, щоб е, оформлюватись як ФОПи. Якщо через ваші рахунки проходить е, помітна сума коштів, е, вам краще проводити це через рахунок ФОП для того, щоб вас не заблокували і ви могли нормально користуватись банківськими послугами. Якщо ви вже аж дуже злий анархіст, ви, звичайно ж, можете користуватись післяплатою нової пошти, тобто відправляти всі ваші посилки післяплатою і готівкою забирати на новій пошті. Я знаю, багато хто так робить.
На мою думку, це реально аборигенський бізнес, тобто вам потрібно от з готівкою ходити, щодня ходити на пошту для того, щоб забрати свої кошти. І вам потрібно розуміти, що на новій пошті також є ліміти і свій власний фінансовий моніторинг, вони доволі е, тісно співпрацюють з фінмоніторингом, не дивлячись на те, що ну, не дуже в їх інтересах здавати своїх клієнтів і казати, хто там яким займається бізнесом. От, але все одно десь на відмітці двісті-триста тисяч на місяць вас, ваш кабінет нової пошти можуть заблокувати. Якщо за рік буде проходити більше ніж п'ять з половиною мільйонів, ваш кабінет нової пошти також можуть заблокувати до настання нового календарного року. Тому це також не дуже зручний метод, якщо у вас вже з'являються якісь плюс-мінус адекватні об'єми. І ось на цьому моменті я б хотів зупинитися детальніше. Справа в тому, що ви абсолютно можете легально працювати на другій групі ФОП, швидше всього вам знадобиться друга група ФОП, де вам дозволено мати обороту річного ну, майже у п'ять з половиною мільйонів гривень. При цьому ваші офіційні податки, абсолютно легальні, підкреслюю, будуть становити приблизно дві тисячі вісімсот гривень на місяць. Тобто, якщо через ваші рахунки вже проходять якісь адекватні кошти, там навіть сто тисяч гривень на місяць, двісті тисяч гривень на місяць, я закликаю вас, будь ласка, чуваки, не позортесь, підіть, оформіть себе як ФОП. До речі, вам навіть іти нікуди не доведеться, оформіть себе як ФОП, сплачуйте три тисячі гривень на місяць і будьте нормальними людьми. Якщо аж зовсім вам так не хочеться платити ті податки, то ФОПи другої групи під час воєнного стану поки що звільнені, вони добровільно виплачують податки, і ви можете просто не платити Є С В і єдиний податок за себе, а просто займатися підприємницькою діяльністю під час війни це легально. Окрім того, що реєстрація ФОПу дає вам можливість комфортно користуватись банківськими інструментами, ще хочу підкреслити, по-перше, в будь-який час будь-який ваш клієнт може запитати, чи є ви зареєстровані як ФОП, чи виплачуєте ви податки. В моєму, в моїй практиці таке було, люди просто питають і цікавляться, і я знаю, в деяких знайомих також цікавляться, і тому це нормально, класно, коли ви можете сміливо відповідати клієнтам, що ви працюєте офіційно. І третя, дуже важлива і супер неочевидна причина. Під час вашої діяльності іноді у вас можуть виявитися ситуації, коли вам потрібно працювати з іншими бізнесами. Ну, наприклад, я виробник одягу, до нас можуть звернутися різноманітні компанії, ай ті-контори, які хочуть, щоб ми для них зробили, наприклад, мерч. І в такому випадку компанія бажає працювати з вами офіційно на основі різноманітних договорів і оплачувати з рахунка на рахунок.
Очевидно, що якщо ви не зареєстровані як ФОП, такої можливості у вас не буде, з вами просто ніхто не співпрацюватиме на більш-менш серйозному рівні. Окей, ми це з вами розібрали, давайте припустимо, що тепер ви хочете зареєструватися як ФОП, що вам робити? Дуже просто, з комп'ютера відкриваєте портал, який називається дія крапка гов крапка ю а. Ми вже з цим порталом з вами знайомі, я про нього згадував, коли ми заповнювали грантову заявку на єРобота. Дуже корисний портал, нагадую, якщо ви не знаєте, він відрізняється від вашого застосунка в Дія у телефоні і функціонал доволі таки різний. А ви заходите авторизуватись на порталі Дія, ви можете багатьма різноманітними способами, наприклад, кю ар-код Приватбанк, Монобанк спрацює, ви можете авторизуватись через застосунок Дія або через електронний цифровий підпис, про який ми поговоримо в окремому відео. Вам обов'язково знадобиться Е Ц П, якщо ви хочете працювати як ФОП. От. В моєму випадку я сьогодні авторизувався якраз таки через електронний цифровий підпис, тому що, судячи з усього, якісь є глюки на серверах, і не працював у мене кю ар-код, і не читала Дія також кю ар-код. Тому мати різні способи входу на портал – це хороша ідея. Як тільки ви авторизувались, вас пускає на головну сторінку порталу Дія, і ви одразу можете побачити, які послуги у вас замовлені. Як ви бачите, в мене це три послуги. Я відкрив ФОП у двадцять першому році, в мене є ковід-сертифікат, а також я отримав грант на вра-, на власну справу. Як ви розумієте, я, на жаль, не зможу вам показати весь процес реєстрації ФОП через портал Дія, але я впевнений, що ви з цим справитесь без будь-яких проблем. Вам потрібно просто зайти ось сюди в розділ послуги, в мене він тут відкритий, і бачите, одразу першим іде автоматична реєстрація ФОП. Ну або можете навіть сюди не натискати і все тут, бачите, замовити ще автоматична реєстрація ФОП. Коли ви сюди натискаєте, в моєму випадку мені нічого не дасть зробити, воно напише, що я вже з цією послугою скористався. В вашому випадку вам потрібно буде заповнити свої дані, натиснути дві кнопки, десь приблизно п'ятнадцять хвилин, і на наступний день ви вже ФОП, ви вже можете офіційно працювати. Попереджаю, що е, дуже бажано вам реєструватись тридцятого числа якогось місяця. Чому? Тому що ви, е, швидше всього захочете е, зареєструватись на другій групі ФОП на спрощену систему оподаткування. Е, так от, коли ви реєструєтесь посеред місяця, то до кінця місяця у вас буде загальна система оподаткування, е, там складна звітність, багато геморою. Я б рекомендував вам навіть в це не лізти, а просто починати комфортно працювати з нового числа місяця. Або ж, якщо ви все ж таки зробили це і зареєструвались посеред місяця, не заводьте на свої рахунки ніяких коштів для того, щоб у вас потім не було проблем з податковою.
Окей, припустимо, що ви вже зареєструвались, почався новий місяць, і ви тепер можете спокійно в білу працювати, отримувати прибуток, оплачувати з нього податки. Що далі? По-перше, ви можете брати гроші готівкою, ви можете брати на свої розрахункові рахунки, це вам дозволено. А з приводу ер ер о ми поговоримо трошки пізніше. Ви, мабуть, багато чули, що зараз кожен ФОП зобов'язаний мати розрахунковий касовий апарат. Я б не сказав, що в цьому є щось суперскладне, але знову ж таки, поки в нас іде війна, ви можете сильно за це не переживати, тому що штрафні санкції за відсутність ер ер о зараз скасували. Якщо ви не знаєте, як відкривати розрахункові рахунки, то ця функція дуже класно працює в Монобанку і в Приватбанку. Мій улюблений Моно, ви там зайдете, вам дасть можливість зареєструватися як підприємець, відкрити розрахункові рахунки, це взагалі не буде ніякою проблемою. Як сплачувати податки і скільки сплачувати податків? Щомісяця ви маєте сплатити єдиний соціальний внесок, він іде в пенсійний фонд, це умовно ваше пенсійні накопичування, а також єдиний податок. Вони плюс-мінус однакові по своєму розміру, десь там тисяча чотириста — тисяча п'ятсот гривень. Точно ви завжди можете подивитись в інтернеті, ця сума дещо змінюється щороку і залежить від мінімальної зарплатні. Як сплатити податки? Ви можете це робити через кабінет платника, ви можете вручну перераховувати через банкінги. От. Але, на мою думку, найзручніший спосіб – це через застосунок Дія. Ви можете просто зайти в послуги, податки ФОП, і вам там буде автоматично казати, скільки податків ви маєте сплатити, і ви просто це робите. Єдина проблема в тому, що доволі велика комісія, коли ви користуєтесь саме цим способом. Звітність ФОП. Подавати звітність вам потрібно на другій групі, якщо у вас немає найманих працівників, лише один раз на рік. Ви подаєте податкову декларацію, а також декларацію про те, скільки ви відрахувань зробили у пенсійний фонд. Основна цифра, яку ви показуєте податковій службі, це ваш річний оборот. Головне, щоб він не виходив за рамки п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень на рік. Ну, там трошки більша сума, але точно ви можете завжди дізнатись в бухгалтера або подивитись в інтернеті. А, тобто звіт суперпростий. Ви вказуєте, скільки грошей через вас пройшло за рік, вказуєте, скільки ви сплатили за рік єдиного податку, і на окремій сторінці, в окремій таблиці кажете, скільки ви сплатили в пенсійний фонд. На цьому все. Податкова декларація завершена і, здається, вона, нагадаю, один раз на рік. При умові, що у вас немає найманих співробітників. Зробити це ви можете через кабінет платника податків, ви можете зробити це через спеціальне програмне забезпечення, або, знову ж таки, додали цю функцію у застосунок Дія, тобто в три кліки тепер можна подати цю податкову звітність, і це дуже зручно.
На цьому, в принципі, все. Я переказав вам весь свій особистий досвід. Хочу підкреслити, що я не є якимось сертифікованим бухгалтером або експертом, я просто сам підприємець. Тому, якщо вам потрібна точна інформація, актуальна інформація, по-перше, гугліть, по-друге, звертайтесь, будь ласка, до бухгалтерів, вони найчастіше найбільш компетентні в цьому питанні. Коли у вас немає найманих працівників, бути ФОПом дуже просто, ви майже не відчуваєте цієї проблеми, ваша бухгалтерія мінімальна, податки мінімальні, звітність максимально проста. Але як тільки у вас з'являються наймані працівники, я вам одразу дуже сильно раджу звертатись до бухгалтера. Він за вас буде і сплачувати податки, він за вас буде купу бумажок робити, буде нагадувати, якщо у вас, наприклад, перевищення лімітів по оборотам і так далі. Дуже класна штука, однозначно рекомендую. На цьому все. Всім дякую за увагу. Якщо вам було цікаво та корисно, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночки, не забувайте про мій Патреон і розповідайте друзям про мої відоси. Раптом їм також буде цікаво подивитись. Ось і все. Пока-пока.